Dyson – це, напевно, один з найбажаніших подарунків усіх дівчат, а оскільки у нас на носі новорічні свята, то чоловіки, беріть на замітку, дивіться це відео і збирайте гроші. Тому що сьогодні у нас на огляді новенький Dyson Supersonic Nural. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Він пропонує кілька покращень порівняно з оригінальною моделлю. Зокрема, режим захисту шкіри голови, що є дуже актуальним, враховуючи зростаючу увагу до догляду за шкірою голови в індустрії краси.
Nural повністю повторює класичну форму Суперсоніка, але став трішки легшим і тепер важить 680 грамів.
До речі, потужність фена не змінилася, це все ті ж 1600 Вт. Також не змінилася довжина кабелю 2,8 метра. Прозора задня панель з підсвічуванням, яка показує внутрішню електроніку, додає унікальності дизайну. І незважаючи на це, цей фен надзвичайно міцний і зручний у користуванні, адже через його легкість не втомлюються руки, навіть якщо ви сушите довге волосся. Dyson додає до комплекту кілька аксесуарів, серед яких дифузор Wave Curl, насадка для дбайливого висушування волосся, насадка-концентратор, насадка гребінець з широкими зубцями і насадка для неслухняного волосся.
Як і раніше, всі ці насадки магнітні і дуже легко та міцно кріпляться до фена.
У моделі Nural з'явився новий датчик Time of Flight. Він проєктує невидимий інфрачервоний промінь, який вимірює відстань до вашої голови та знижує температуру, коли фен наближається, запобігаючи тепловому пошкодженню волосся та шкіри голови. Спеціальний режим захисту шкіри голови автоматично обмежує температуру до 55 градусів, що є оптимальною температурою для комфорту шкіри голови та швидкості сушіння.
Прозора задня частина фена змінює підсвічування в залежності від відстані до голови. Magic.
Від прохолодного синього або жовтого при низькій температурі до оранжевого при середній і до червоного при високій температурі. Також є функція розпізнавання пауз, як в Dyson Airstrait, коли акселерометр, що реагує на рухи, автоматично вимикає нагрівач та зменшує потік повітря, коли ви робите паузу.
І це ще одна крута функція фена, яка робить його розумнішим, економить електроенергію та вберігає від перегріву. Якщо ви не зрозуміли, як це працює, то зараз покажу. Ось, до прикладу, я сушу волосся і кладу фен. Він знизив потужність і дує холодним повітрям. Потім я знову беру фен, і він увімкнувся на максимум. І це буде дуже ефективно, якщо ви працюєте з довгим волоссям. До прикладу, потрібно розчесати людинку і не треба вимикати фен постійно. Це Щоб не ломалося, знаєте, як казала моя баба, будеш багато клацати, то зломиться.
Нове кріплення дифузору розсіює повітря двома способами. Режим купол підкреслює хвилі та локони, а режим розсіювання додає об'єму біля коріння для текстурованих локонів. Dyson Supersonic Nural запам'ятовує останнє налаштування температури та потоку повітря для кожної з насадок окремо і автоматично застосовує їх під час наступного використання.
Тобто, вдумайтесь, ви можете запрограмувати кожну з насадок для фена на свою швидкість та температуру. Ні, ну за це точно лайк.
Незважаючи на те, що фен Supersonic Nural оснащений передовими технологіями, він залишається інтуїтивно зрозумілим. На ручці знаходяться лише вмикач та кнопка подачі холодного повітря для фіксації зачіски. А на задній панелі розташовані кнопки для активації режиму захисту шкіри голови, регулювання швидкості та контролю температури. Насадка для ніжного сушіння точно стане однією з ваших улюблених. А поєднання концентратора для укладання та насадки для неслухняного волосся є ідеальним варіантом для створення актуального образу.
Насадка гребінець чудово впорається з розчісуванням під час сушіння, і це точно оцінять люди з довгим волоссям.
Новий дифузор для хвиль і локонів точно вартий вашої уваги. Режим куполу найкраще підходить для волосся, яке має хвильки, але не повноцінні кучері. І мати можливість створювати хвилясті зачіски без сушіння на повітрі чи використання плойки – це фішка, яка точно зайде багатьом поціновувачам бренду. Також варто уточнити, що режим захисту шкіри голови не працює з дифузором.
Dyson Supersonic Nural – це інноваційний, стильний і ефективний фен, який піклується не лише про здоров'я волосся, а ще й про захист шкіри голови. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк, а якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях. Пока-пока.